Привіт! Сьогодні ми зазирнемо за лаштунки наших улюблених застосунків. Проєктування систем, знаєте, це не просто якийсь технічний термін, це справжнє мистецтво. Мистецтво створювати надійні та гнучкі архітектури, які дозволяють сервісам працювати без збоїв навіть під шаленим навантаженням. Тож давайте починати цю подорож.
Замислювались коли-небудь, як платформи-гіганти взагалі витримують такий тиск? Це ж не магія, правда? За цим стоїть колосальна робота і дуже ретельне проєктування. Власне, саме це питання і є серцем нашої розмови – як збудувати щось, що зможе вирости до глобальних масштабів і при цьому не розвалитися.
І ось тут, знаєте, ключова ідея, з якої все починається. Рішення, які приймаються на самому старті, це буквально фундамент для всього проекту. А спробуйте-но змінити фундамент у вже збудованому хмарочосі. Це неймовірно складно і дорого. Саме тому архітектори так багато уваги приділяють початковим етапам.
Так що ж це таке, якщо говорити просто? Проєктування систем – це, по суті, створення креслення. От як архітектор розробляє план будівлі, так і системний архітектор створює схему, яка показує, як усі частини програми будуть працювати разом, щоб досягти однієї спільної мети.
Гаразд, з чого ж стартує цей процес? Усе, як і в будівництві, починається з ретельного планування. Перш ніж буде написаний хоча б один рядок коду, потрібно закласти справді міцний концептуальний фундамент.
Ось чотири стовпи, на яких усе тримається. По-перше, треба чітко зрозуміти вимоги, ну бо неможливо побудувати щось, не знаючи, що саме. Потім оцінюємо масштаб, щоб обрати правильні інструменти. Далі модель даних. Це, можна сказати, скелет усієї системи. І наостанок API, тобто правила гри, за якими різні частини системи будуть між собою спілкуватися.
А тепер перейдемо до оцінки масштабу. Це питання допомагає перетворити абстрактні мільйони користувачів на цілком конкретні цифри, з якими вже можна працювати. Це, знаєте, такі розрахунки на серветці, які на цьому етапі надзвичайно важливі.
Ось вам і приклад такого розрахунку. Здавалося б, 100 мільйонів користувачів – це не так вже й багато запитів на секунду. Але ось тут і починається найцікавіше. У соцмережах контент читають значно, значно частіше, ніж створюють. І якщо на один запис припадає 100 переглядів, то навантаження зростає просто експоненційно. Ось так ми отримуємо пікові 4000 запитів на секунду. А проєктувати систему під 40 запитів і під 4000 – це, погодьтеся, дві абсолютно різні історії.
Дані – це серце будь-якої системи, і тому вибір місця, де вони будуть жити, тобто база даних, це одне з найважливіших рішень. Від нього залежить, по суті, все – і швидкість, і надійність, і гнучкість усієї архітектури. І тут у нас є два основні табори – SQL та NoSQL. SQL-бази – це класика, вони ідеальні для структурованих даних, де важлива цілісність, як у банківських системах. А от NoSQL пропонують гнучкість і так звану горизонтальну масштабованість. Це означає, що замість того, щоб купувати один супердорогий сервер, можна просто додати більше дешевих. Це ідеально для сервісів, які швидко ростуть, наприклад, для соцмереж.
А ось що тут справді цікаво, так це порада не боятися великих таблиць. Сучасні бази даних створені для роботи з мільйонами, ба навіть мільярдами рядків. Іноді найпростіший дизайн виявляється найкращим, а спроби оптимізувати щось занадто рано можуть лише все ускладнити.
Отже, система спроєктована, але як змусити її витримувати шалене навантаження? Настав час поговорити про інструменти та підходи, які дозволяють обслуговувати мільйони користувачів одночасно.
Перший і найважливіший інструмент – балансувальник навантаження. Уявіть собі одну касу в супермаркеті в годину пік. Черга буде величезною. А якщо відкрити 10 кас і рівномірно розподіляти людей між ними, все піде набагато швидше. Балансувальник робить те саме, але із запитами до серверів.
І способів розподілити цей трафік є чимало. Наприклад, round-robin найпростіший, він просто по черзі відправляє запити на кожен сервер. А от Least Connections діє розумніше, він направляє новий запит на той сервер, який зараз найменше завантажений. Вибір алгоритму, звісно, залежить від конкретних завдань.
Наступний потужний інструмент – кешування. Ідея тут дуже проста. Якщо до якихось даних звертаються дуже часто, то навіщо щоразу лізти за ними в повільну базу даних? Краще покласти їх кудись ближче, у швидку пам'ять. Це як тримати улюблену книгу на робочому столі, а не бігати за нею щоразу до бібліотеки.
Але ж кеш не безмежний, правда? Коли він заповнюється, треба вирішити, що звідти видалити. Для цього існують спеціальні політики витіснення. Наприклад, LRU, Least Recently Used, видаляє ті дані, до яких зверталися найдавніше. Логічно, адже якщо до них довго не зверталися, то, ймовірно, найближчим часом вони і не знадобляться.
Масштабованість – це, звісно, чудово, але що як один із серверів раптом вийде з ладу? Система ж має продовжувати працювати. Це називається високою доступністю, і це одна з найскладніших задач у проєктуванні.
Доступність часто вимірюють у дев'ятках, і от 99% звучить непогано, так? Але це означає, що сервіс не працюватиме понад 3 дні на рік. А от сервіси операторського класу прагнуть до 5 дев'яток. Це всього 5 хвилин простою на рік. Ця таблиця просто блискуче показує, наскільки величезна різниця між цими відсотками.
І як же досягти такої надійності? Ключове слово – резервування. Якщо є лише один сервер і він ламається, гра закінчена. Але якщо є його точна копія, яка готова будь-якої миті перейняти на себе роботу, то система продовжить функціонувати. Так ми усуваємо так звані єдині точки відмови.
Ось, подивіться, як це виглядає на практиці. Це кластер бази даних MySQL. Є активні або первинні вузли, які оброблюють запити. Є пасивні, вторинні, які, по суті, є їхніми дзеркальними копіями. Якщо первинний вузол виходить з ладу, один із вторинних миттєво стає активним, і користувачі цього навіть не помічають.
І ось ми підійшли до найважливішої, мабуть, частини. У проєктуванні систем не існує ідеальних універсальних рішень. Кожен вибір – це завжди компроміс.
Розумієте, не можна оптимізувати все одночасно. Хочеться максимальної швидкості. Можливо, доведеться пожертвувати послідовністю даних. Прагнемо найнижчої вартості? Треба бути готовими до компромісів у продуктивності. І вся робота архітектора – це знайти правильний баланс для конкретного завдання.
Найвідоміший приклад такого компромісу – теорема КАП. Вона говорить, що будь-яка розподілена система може гарантувати лише два з трьох параметрів: послідовність, щоб усі бачили однакові дані, доступність, щоб система завжди відповідала, і стійкість до розділення. Треба обирати лише два. Мати всі три одночасно неможливо.
Ця цитата чудово ілюструє ідею компромісу. Мікросервіси – це дуже популярний підхід, але він додає величезну складність, і його варто використовувати, тільки якщо переваги від вирішення бізнес-проблем переважують усі недоліки, пов'язані з управлінням десятками чи сотнями окремих сервісів.
І наостанок, головне питання, яке вже виходить за межі технологій і стає майже філософським. Що краще – створити ідеальний, але жорсткий механізм для сьогоднішніх завдань чи спроектувати гнучкий організм, готовий до майбутнього, яке неможливо передбачити? Знайти цей баланс і є справжнім мистецтвом проектування систем.